Вітаю, з вами Борсук. Ґрунт чорнозем. Цього разу вологий. На сухому ґрунті стабільність була краща. Зараз вона гірша. Беремо п'ятнадцять кілогерц, чутливість двадцять три. Перепровіряємо на відлаштованому балансі ґрунта стабільність. Все стабільно, все класно. Коли я збільшую чутливість до двадцяти чотирьох, вже пролазять фантоми, тому зменшуємо до двадцяти трьох. Далі. Ще одна умова роботи на вологому чорноземі, щоб прилад був стабільний, третя швидкість. Якщо я збавляю швидкість до рівня два, прилад, особливо впритул з ґрунтом, веде себе доволі нестабільно. На висоті більше двох-трьох сантиметрів супроводжується лише рідкими чорними сигналами. Тому швидкість збільшуємо до рівня три. Далі переходимо на п'ять кілогерц. Швидкість збавляємо до рівня два. Баланс ґрунта. Перепровіряємо стабільність на висоті більше двох з половиною — трьох сантиметрів, впритул з ґрунту, стабільність чудова. Добавляємо чутливості двадцять чотири, перепровіряємо стабільність. Рідкі прояви над ґрунтом і впритул з ґрунтом, прояви кольорового сигналу, тому зменшуємо до двадцяти трьох. Спробуємо зменшити швидкість до одинички. Супроводження чорним фоном, вище над ґрунтом два і п'ять — три сантиметри, впритул з ґрунтом теж лише чорний сигнал. Можна буде перевірити і на першій швидкості на п'ять кілогерц. Тому поки що залишаємо швидкість один. Переходимо на десять кілогерц. Баланс ґрунта. Швидкість у нас встановлена один. Над ґрунтом чорний фон, впритул з ґрунтом сплошний чорний фон. Рідкі фантоми, якщо дуже близько до ґрунту. Тому переходимо до швидкості номер два. Перепровіряємо на швидкості номер два. Цілком стабільно над ґрунтом на висоті більше два і п'ять — три сантиметра. Впритул з ґрунтом Поодинокі сигнали в кольоровому сегменті. Так і залишимо. Переходимо до п'ятнадцяти кілогерц. Швидкість нам потрібна тут три, чому ми вже розібралися. Чутливість у нас двадцять три. Баланс ґрунта проводимо заново. І переходимо до тестування. Розпочнемо тест із чешуйки глибини. Давайте спочатку десяти сантиметрів. Притул з ґрунтом, чіткий сигнал. З проходу теж чіткий сигнал. Розмитий по V D I на п'ятнадцять сантиметрів. Можемо от рукою відмітити, бачите глибину. Теж копабельний сигнал, проблем немає. Давайте спробуємо глибину в двадцять сантиметрів. Притул з ґрунтом. Сигналу немає. Змінюємо глибину знову на максимальну, на якій в нас прилад бачить дану ціль, на п'ятнадцять сантиметрів. Спробуємо змінити частоту на п'ять кілогерц, переналаштувати баланс ґрунта, переперевірити. Трішки гірше, але в самий притул із ґрунтом є сигнал, правда, з некоректним V D I. Спробуємо змінити параметри швидкості на рівень два. У нас на п'ять кілогерц цілком працював чітко прилад. Доволі чіткий сигнал.
Безпроблемний. На десять кілогерц, думаю, нема сенсу е- пробувати, тому що бачить і п'ять кілогерц навіть. Забираємо ціль, перепровіряємо, чи то не фантом. І таке можливо. Ні, це зовсім не фантом. Тепер переходимо до тестування монети Ауреус. Давайте розпочнемо з глибини двадцяти сантиметрів. Перепрошую, двадцять, двадцять п'ять, двадцяти п'яти сантиметрів. Ціль у нас буде знаходитися орієнтовно ось тут. Випробовуємо п'ять кілогерц по стабільності з проходу. З проходу ціль не виявлена. Зменшуємо швидкість до рівня один, що нам дозволяє п'ять кілогерц на важкому ґрунті зробити. Ну, якісь зацепи є, з проходу не виявляється. В одну сторону, можливо, раз через раз. Чіткого сигналу немає. Вирогідність виявити доволі низька. Змінюємо частоту на десять кілогерц, переходимо до налаштувань. Швидкість виставляємо рівень два на рівні один, десять на кілогерц не працює. Переходимо в баланс, відлаштовуємо баланс ґрунта заново при зміні частоти. Він буде мати зовсім інше значення. Виходимо, тестуємо. Чорним фоном на ґрунт. На сухому ґрунті, до речі, такого не було. Монету вицепляє. З проходу V D I не зовсім коректні, але тримає у сегменті кольорового сигналу. Пробуємо ціль забрати, перевірити, чи це не фантом. Теж можливо. Ні, це не фантом. Ставимо монету на глибину тридцяти сантиметрів. Навряд чи буде брати, але ради цікавості можна перепровірити. На жаль, не бачить. Переходимо на частоту п'ятнадцять кілогерц, переналаштовуємо баланс ґрунта. Значення в шістдесят. Тестуємо. Поінколи йдуть фантоми. Ціль, на жаль, не виявлена. Швидкість у нас на рівні два. Встановлюємо швидкість на один. Сплошний фон на ґрунт.
Повільніше вводимо. Ціль теж не виявлена. Тому переміщуємо швидкість на два, три, де була повна стабільність. І потестуємо дану ціль Ауреуса на глибині двадцяти п'яти сантиметрів. десять кілогерц справлялось, п'ять ні. Поінколи йдуть фантоми, все-таки змінюємо на три швидкість. На сухому ґрунті давало можливість працювати на два. В одну сторону цілком хороший сигнал, копабельний. Можу сказати, що на дрібну ціль, як ви бачите, у нас працює навіть низька частота в п'ять кілогерц, а на монету золоту показала результат гірший.